Вітаю всіх на каналі! У сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як додати мережу через Chainlist або вручну в Метамаску, як додати токен, а також розповім про лайфхак, як створити сто метамасків за одну хвилину. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки під цим відео. А ми починаємо. Отже, як додати мережу в Метамаску, якої у вас ще немає? Є дуже два простих способи це зробити. Перший — це, звичайно ж, зайти на Chainlist. Тут ми можемо побачити, що нам все, що потрібно, це або ввести назву мережі, яка вам потрібна, або ж вибрати її зі списку. Давайте виберемо, натиснемо на Connect Wallet і підтвердимо всі транзакції, після чого я покажу, як це саме робиться. Тут ми можемо побачити, що ми вже додаємо нашу мережу. Тут її ай ді, символ валюти, ім'я мережі. Ми одобрюємо та змінюємо одразу мережу. І так ми можемо побачити, що в нас на Метамаску тепер вже встановлена та є актуальною саме мережа бі ен бі. Якщо у вас можуть виникнути якісь запитання та проблеми з ар пі сі даної мережі, ми можемо перейти на той самий Chainlist, натиснути на стрілочку вниз та вибрати нове ар пі сі, яке буде підходити та яке буде працювати більш стабільно, ніж минуле. Другим способом є, звісно, добавлення мережі вручну. Я вам покажу зараз, як це робити. У пошуку ми пишемо мережу, яка нам потрібна, і пишемо Chain ай ді. Знаходимо сайт, який нам потрібен, який розповідає все про цю мережу, і починаємо додавати та підставляти усі дані, які маються. Після того, як ми все підставили, натискаємо «Зберегти», і тепер ми можемо побачити, що наша мережа стала мережею Base. Це два найпростіших та найактуальніших способів, як змінити мережу і додати її в Метамаску. Далі хочу розповісти вам, як додати якийсь токен, щоб він у вас відображався в Метамаску. Це все дуже просто. Ми заходимо на CoinMarketCap, силочка буде в описі під відео. Після того, як ми перейшли на CoinMarketCap, нам потрібно знайти токен, який ми хочемо додати. Натискаємо на Tether ю ес ді ти, і тут саме головне просто знайти мережу, в яку ви хочете додати цей токен. Тут ми шукаємо просто мережу, яка нам потрібна, бі ен бі Smart Chain, копіюємо даний адрес і вставляємо його у наш Метамаск. І тепер у нас на Метамаску є і бі ен бі, і ю ес ді ти. Користуйтеся. Останнє, що хочу показати в цьому відео, як створити дуже багато метамасків всього за декілька хвилин. І так, нам потребується сайт Коинтул, який я залишу в описі під даним відео, там, де і знаходиться кнопочка лайк, так що не забувайте її ставити також. І все, що нам тут потрібно, це вибрати мережу, в якій ми хочемо створити гаманці, а також просто вписати кількість, яка нам потребується. Для цього вам потрібно лише відключити ваш інтернет, що ми зараз і зробимо, і я вам продемонструю, як це працює.
І так, інтернету в нас вже немає, натискаємо. Тут ми бачимо, що загружаються всі наші адреси метамасків, всі наші сід-фрази і тому подібне. Тому ми очікуємо і натискаємо експорт. Після чого ми можемо побачити, що в нас є безліч, а точніше п'ятдесят адресів, як ми і замовляли, метамасків. Тут у нас є наша адреса, приватний ключ, тому користуйтеся, на п'ятдесят адрес виходить десь півтори хвилини. Тому не забувайте і не робіть це вручну, робіть саме таким способом. На цьому в мене все. Я думаю, ви знайшли щось корисне у даному відео. Побачимося незабаром.